Добрий день, everybody! Нещодавно я випустив ролик з цікавими фактами про Ан-225 «Мрія». І під цим відео я отримав ось такий коментар. Ну що ж, я вважаю, що це цікава тема, і хоч інформації не так багато, я зроблю усе, щоб цікаво розповісти про цей літак. До речі, натискайте вподобайку та підписку. Вам не складно, а мені приємно. Почну спочатку. Чим запам'яталась друга половина ХХ століття? Холодною війною та космічною гонкою. СРСР запустили перший супутник, а згодом і людину в космос. США відповіли на це висадкою на місяць. США запустило проєкт Space Shuttle, а СРСР відповіли Бураном. І от з цього моменту детальніше. Виробництво, на якому створювали цей космічний апарат, знаходилось в тисячах кілометрів від аеродрому Байконуру. І для того, щоб доставити туди Буран та частина ракети «Енергія», спочатку використовували БМТ «Атлант». А згодом це почала робити «Мрія». Але ніхто не збирався зупинятись на досягнутому, тому що існувала ще одна невирішена проблема. Польоти в космос коштували дуже дорого. І тому запустити Бурана або щось ще з літака виглядало досить розумною ідеєю. Ан-225 не мав потрібних систем для запуску, тому в 80-х розпочалась розробка Ан-325, який би мав взяти корпус «Мрії» як базу, до якої причепили б авіаційно-ракетний комплекс «Світязь». Для цього цей літак оснастили 8 двигунами ТРДД Д-18Т, такими ж, як і в базовій «Мрії». Тільки ту мотогондолу, що розташована ближче до корпусу, оснастили б не одним, а зразу двома двигунами. Також 8 двигунів брали більше палива, тому до літака планували причепити додатковий паливний бак. На літак мало встановити спеціальне обладнання для кріплення ракети-носія над фюзеляжем. Усередині герметичних кабін мало б розміститись бортове стартове обладнання та оператори, необхідні для здійснення пуску ракети-носія. Ракета-носій «Світязь» створювалась на базі вузлів, агрегатів і систем ракети-носія «Зеніт». Вона будувалась за триступеневою схемою і мала використовувати нетоксичні компоненти палива, рідкий кисень і газ. А при виведенні космічних апаратів на орбіту ракета-носій мала б комплектуватись твердопаливним апогейним ступенем. На атмосферній ділянці використовувались горизонтальні крила і вертикальний хвостовий стабілізатор. Ідея запуску космічних апаратів шляхом повітряного старту існувала також і за кордоном. Там тривали роботи зі створення власного АКРК «Хотол». З появою в СРСР літака Ан-225 «Мрія» виникла ідея об'єднати проекти. Хотол мав стартувати з літака-носія, базою для якого служив би Ан-325. 21 червня 1991 року в штаб-квартирі Європейського космічного агентства в Парижі відбулась презентація міжнародної авіаційно-космічної системи для досліджень навколоземного простору, що складалася з Ан-225 та 250-тонного багаторазового космічного апарату Interim Hotel, який розробляла англійська компанія British Aerospace.
Два літальні апарати майже ідеально підійшли один до одного, адже Ан-225 від самого початку проєктувався для повітряного перевезення аналогічних апаратів. Реалізація цього проєкту реально обіцяла приблизно чотириразове зниження вартості виведення корисного навантаження на орбіту порівняно з вертикальним стартом. Крім іншого, Хотол міг би ефективніше за інші апарати розв'язувати завдання доставки екіпажів на орбітальні станції і здійснювати їхню евакуацію звідти в аварійних ситуаціях. Однак дуже скоро в проєкту виявився один дуже суттєвий недолік – повна відсутність державного фінансування. Це зіграло фатальну роль в проєкті «Мрія Хотол». В 1991 році СРСР розпався, і подальша розробка програми стала неможливою. Чи добре це, чи погано? Звичайно, сумно, що Ан-225 і його подальші модифікації так і не були реалізовані. Але з іншої сторони, в 91-му Україна стала незалежною, тому вже краще жити в Україні, ніж в псевдорозвиненому совку. Але система БАКС, багаторазова авіаційно-космічна система, досі залишається актуальною. І зараз випробовується літак Stratolaunch, який також повинен запускати космічні апарати дешевше. Зачекайте, в нього два корпуса? Просто також існував проект з двофюзеляжною мрією. Цей літак мав мати 18 двигунів ТРДД Д-18Т з комбінованою тягою в 421 740 кг. Їх довелося б розмістити навколо крила літака. Злітна вага, що вказується в деяких джерелах, становила 1650 тонн, що втричі більше, ніж у Stratolaunch. 700 тонн з яких становила вага космоплана АКС, який знаходився під середньою частиною крила. Розмах крила 153 метра, і це удвічі більше, ніж Boeing 777X, а колісна база 40 метрів. Ці цифри показують, чому цей літак так і не був побудований. Припущення про те, що запуск з повітря буде менш вимогливим до наземної інфраструктури, перестає працювати, якщо вам потрібні злітні посадкові смуги розміром з місто. Вартість технічного обслуговування такого літака важко собі уявити. Літак з воістину неймовірним навантаженням на середню частину його крила не міг бути би побудований з використанням технологій 80-х років. Однією з багатьох переваг проєкту Stratolaunch був неймовірний прогрес у матеріалах, які дозволили побудувати такий літак. Його складене крило може витримувати 220 тонн корисного навантаження, на відміну від 700 тонн АКС. Щоб подвійна мрія літала, потрібно було зробити величезний стрибок у виробництві передових матеріалів. Наприкінці 80-х років у Радянського Союзу не було ні можливостей, ні потреби для таких стрибків. У результаті двофюзеляжний Ан-225 АКС залишився на папері. А тепер в мене питання. Пам'ятаєте отой другий корпус мрії? Ан-325 ж мала бути дуже подібною до Ан-225. Тому, можливо, друга мрія – це не що інше, як Ан-325. Я не займався розробкою, але враховуючи роки і попутні програми, про які я розповів раніше, то моя версія звучить дуже правдоподібно. До речі, після знищення першої мрії Україна нарешті вирішила добудувати цей корпус.
7 листопада 2022 року з'явилась така інформація. Але перша мрія за час свого існування встигла поставити 240 рекордів, перевезти дуже великі вантажі, врятувати людей від стихійних лих та корони. Це відео зараз з'явиться тут. Обов'язково гляньте, вам буде цікаво.